Наш мітинг, який ми хочемо висловити свою думку з виконання гімну. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Отож, ну, очевидно, нема потреби говорити, в якому стані знаходиться зараз наша держава, що ми воюємо і таке інше. Але чому ми тут, на мою думку, зібралися? На жаль, не дивлячись на те, що влада в державі змінилася, багато членів партії регіонів залишаються при владі. Багато членів регіонів бажають прийти, звернутися до тієї влади, керувати далі, розкрадати нашу державу, розкрадати і збідняти наш народ, а конкретно це люди, які проживають в Кіровоградському районі. Є багато прикладів негативної, протиправної, злочинної діяльності тих осіб, на які тут написане прізвище, але це є відповідне звернення до правоохоронних органів, і вони, я рахую, повинні дати цьому оцінку. Ми не будемо тут висловлювати і давати оцінку тим протиправним діям, тому що ми люди, які стоять на позиції закону, і не будемо говорити те, що не доведено судом і таке інше. Тому я пропоную, щоб ми своєю присутністю висловили тиск на депутатів, які сьогодні збираються обирати голову ради. На моє переконання, я думаю, що на переконання всіх, хто тут зібрався, голова ради має представляти демократичні сили. Перш за все, він повинен представляти інтереси людей, звичайних людей, які проживають в селах, які мають землі, які працюють на цих землях, які кормлять себе, заробляють собі на життя, кормлять район, кормлять Кіровоград і таке інше. Перш за все, люди, які живуть в селах, людям потрібна земля. Земля. І люди мають мати вільне Вільний доступ, законний доступ до цієї землі, щоб ніхто не перешкоджав нею користуватися. А це наше головне питання, щоб вибрали людину, яка розуміється на цих питаннях, яка є демократичною, яка виконує закон, яка не порушувала цей закон, за якою нема ознак корупції. Я думаю, що ми всі повинні підтримати таку людину. І така людина є. Очевидно, ми не будемо депутатам підказувати, хто це. Вони там, їх не так багато, вони всі один одного знають. Вони знають, що за ким що стоїть, хто крав, хто не крав. Вони це все знають. Тому ми повинні просто на їх натиснути і сказати: депутати, візьміться за голову, візьміться за розум і, будь ласка, виберіть таку людину, які б люди в районі довіряли. Довіряли і знали, що ця людина буде поступати чесно стосовно всіх питань, які будуть виникати в районній раді. Тому, якщо ви підтримуєте таку думку, я прошу таку підтримку висловити оплесками. Дякую.